Плануємо з дванадцятої години до шістнадцятої години запустити майстер-класи, які будуть просто небо, під відкритим небом. Для цього, для того, щоб діти записалися, потрібно просто зателефонувати за номером телефону, вказаним на афішах, та записати свою дитинку, а потім привести на майстер-класи. Майстер-класи будуть зовсім різні. Е, Родзинкою цього року буде інтерактивний майстер-клас, як поводитися в темну пору року. Після цього кожному учаснику майстер-класу ми даруємо світловідбиваючий браслет, який можна потім повісити на рюкзак, на, як носити як браслет на ру-, на руці чи десь на курточці, для того, щоб він від-, е, відбивав світло. Також ми запускаємо майстер-клас, це теж новинка цього року, саме для батьків, більше для матусік, е, для матусь, е, безпосередньо майстер-клас по плетінню української коси. Також майстер-класи будуть по виготовленню великоднього яйця, е, орігамі майстер-класи, художні майстер-класи, тому запрошуємо всіх бажаючих приєднатися.